Шалом, це Славко. Російським пропагандонам зараз дуже потрібно схиляти українців до миру, щоб гірше не було. Це один з чільних пропагандонів, що працює на Заході, черговий шведський зрадник, знайшов якусь, як це сказати ввічливо, москвинську вагіну, ну і вони після того всі стають русофіли. Що вони в тих угрофінках знаходять, я не знаю. Я от чесно скажу, при Асі з ким тільки не жив. От з кацапками не було. Може, просто, ну, може, спові кого не знав, а так от, в принципі, щоб не за деньги, то навіть і близько не було. З найдивнішими народами зустрічався, але цього не було. Ася мене шпіняє, второй, третьей женой, ну та ж була козачка, добре. Забудемо мої подробиці, всіх зайвих відшили і говоримо. Значить, який новий темник російських перемог озвучили? Ну, на четверте число я, знаєте, світла немає, я на таку гидоту першими не дивлюся, подивився важливо, потім зайнявся кацапською пропагандою. Значить так, зайняли сотницький козачок, перейшли річку Донець, там же, через Харків ідуть на Часів Яр. За 2-3 тижні Часів Яр візьмуть. Ось от є схема, бачите, от є схема очевидного здобуття Часового Яру. Отак, каже, отаким путем пойдем, значить, і за 2-3 тижні від Борисохлебського храма, значить, ну все по Ільфу і Петрову, Борисохлебськ, каже, візьмем Часів Яр. Красногорівку візьмем за тиждень. Донецьк далі засягу, і після цього Донецьк стане далі засягу української арти. Ну, я не міряв, але сумніваюсь. Ну, може, якщо Красногорівку за тиждень візьмуть. Найбільша перемога, ви навіть не знаєте де, я вам зараз покажу. Ось, Нью-Йорк. Оце, каже, укріплення з 2014 року, це найбільший прорив на фронті 10 кілометрів, глибину тут 2, а так, каже, пишуть до 4-5 кілометрів. Оце, каже, найбільші прориви найпотужнішої оборони. Каже, сам Ендрю Перпетуа не вірив, що вдасться ці укрепи взяти в Україні, в Збройних сил України. Правда, Перпетуа після цього цього фраєра забанив, значить, за вільне використання. Але, каже, все-таки прорвалися. Так. За год взяли Роздолів і дуже добре захищену Білогорівку на Сіверському напрямку. Я навіть не хочу знати, де це знаходиться, тому що достатньо, що рік брали Роздолівку і дуже добре захищену Білогорівку.
Так, в районі Куп'янська готуються в наступ до річки Оскіл. Готуються, наскільки я знаю, теж уже десь стільки ж часу. Оце тємнік, весь тємнік російської пропаганди. Каже, самий Перпетуа не передбачав, самий Перпетуа, що прорвуться. Оце, от, щоб ви знали, це карта найпотужнішого прориву в цій кампанії наступальній Збройних сил Російської Федерації. Ось. Якщо вас спитають, які успіхи Ерефії, ви маєте показати оцю от, що Нью-Йорк в оточенні, значить. Ну, майже, ну скоро. І, ну, а решта ви вже пунктів чули. Тепер поговоримо за щось серйозне на тлі цієї карти москвицьких перемог. Що є для самої України спочатку стратегічними ударами та наскільки Росія спроможна їх нейтралізувати ближчим часом? Перш за все, ну ви це знаєте, і не говоримо за ефективність, говоримо за очевидність. Морські удари в Чорному морі. Їх Росія ніяк не елімінує, нічого вона з цим зробити не може. Хіба що витягне кораблі на берег, он показувався, а ти сказав, що новоросійські кораблі загнали во внутрішню гавань. Та я думаю, ви без мене бачили, слухайте. Що користі говорити за хороше? Воно і без нас відбувається, розумієте? Так, удари наших спеціальних сил, умова розвідки, ну, значить, дронів по запіллю РФ, по інфраструктурі з переробки та експорту нафти, по авіабазам, об'єктам ППО. Ну, ефективність ми бачимо, засоби ППО перекидаються з Сибіру з півночі, скоро українські дрони зможуть там літати, я скажу елементарно, повірте мені, якщо війна затягнеться, то дрони полетять і зі сходу. Це от не до пінгвінів треба було посилати експедиції, а експедиції треба посилати як німці, в Тихий океан, в Льодовитий. То що дрон, я скажу, він злетить з чого завгодно. І з нейтральних вод випускати, ніякого ППО там вже немає. Зараз наїхати Сахалін, що два пальця, наїхати Петропавловськ-Камчатський, це просто, ну, Анадирь, не о чим розговаривать. Так само, що зібрати дрон в Монголії. В Казахстані збирають, як ви розумієте, наші дрони, вони летять з півдня. Рідко, щоб не провокувати казахів, але уряд Казахстану, але літають, значить так. Удари на фронті – це наше найслабше місце, значить, і чому? Тому що обмеження США перешкоджають Україні більше за російську оборону в нанесенні таких ударів. Тому з трьох пунктів, я скажу, два успішно виконуються. За третій, значить, можна сказати, що не позиції і можливостями України це визначається, і не можливостями оборонними Росії, а позицією Сполучених Штатів.
Так. Наскільки Ерефія спроможна зв'язати оперативні та тактичні резерви ЗСУ, значить, та перешкоджати логістиці ЗСУ? Чи в України є стратегічні резерви? Ось про що треба говорити. Такий комплекс питань. Розглядаємо їх також в концепції сучасної війни вже. Правильно? Обмежити оборону України в повітрі та на суходолі. В повітрі це успішно, ви бачили, ну, Миргород я не хочу говорити, ви ж розумієте, що полкани завжди полкани. Ми ж не розстрілюємо, ми ж даже, я скажу, що ми ж їм нічого не робимо. Тому вони собі можуть собі таке дозволити, як в Миргороді. Пошук та нейтралізація українських резервів. Єдине, що можна на цьому сказати, що резерви України лишаються достатньо мобільними, як це не смішно, вже не початок війни, не так накривають. Але досягли вони вичерпання українських бригад на фронті. Це правда, що на початок їхнього наступу значна кількість бригад, навіть в першій лінії, мала штатів, мала чисельність 50% від штатів, від штатної, і ви самі розумієте, що це коштом бойових підрозділів, перш за все, тих, що на лінії зіткнення, тих, що на фронті. Це їм вдалося, як ви розумієте, і з повітря вони тиснуть, і на запілля вони тиснуть. Оце сьогодні ми користуємося дивом електрики, але ж, ну так, перед тим не користувалися. І третій з цих аспектів, значить, дві в них вдалося, ситуація як у нас. Я ще раз поясню, що от в тилу вони не можуть розшукувати наші резерви, нашу логістику не дуже виходить, вони можуть тільки оперативними комбінаціями перекидати вздовж фронту. І тут якась добра людина, здається, пан Червінський, я його спеціально тримаю. Ну, для вас просто, от як, от знаєте, як кабанов притравлюють, як лайк притравлюють, значить, я кількох лишаю найбільш приємних мені опонентів. Сталін теж, між іншим, не всіх розстрілював. Так ось, як це вам пояснити? Перше, щоб ви тренувалися, а друге, щоб ви розуміли їхні аргументи. Каже, що росіяни знов можуть розтягти фронт. От що зараз конче потрібно москвинам було 2-3 тижні тому, це розтягти фронт. Між іншим, які, ви в курсі, які втрати, значить, називають в темнику їхньому обмежено 2200 на день Збройних сил України і 60 тисяч на місяць. Ну, що на це все можна сказати? Я боюся, що це їхні втрати. Не раз ми вже їх ловили на тому, що це їхні втрати, що це вони свої видають за наші, але це поки що гіпотеза за досвідом попередніх кампаній. Так ось, повертаємося. Третій пункт, який їм... То це я замість реклами роблю відступи, ніхто ж поки що свої товари в мене не рекламує, хоча міг би. Так ось, Зменшити український натиск на Крим. Це їм повністю не вдалося і ППО здійснити, тому що Крим не входить в обмеження Сполучених Штатів застосування зброї, і тому швидше за все Крим буде не те, щоб українським, і не те, щоб дуже безлюдним, але я скажу, втілиться мрія за вольний полуостров, що обидві сторони зможуть там здобувати гроші. Так що це поразка ВС РФ в обороні Криму на рівні оперативному і стратегічному повно. До тактики ще, як ви розумієте, не дійшло і навряд чи дійде, але це оперативний програш і стратегічний. Так, успіхи. Розкол українського суспільства. Ну, українське суспільство завжди розколоте, я не знаю, як це можна писати собі в успіхи. Це казати, що от об'явіть війну Англії, як у Мюнхгаузена у фільмі. Я скажу, що, знаєте, я б теж хотів би займатися розколом українського суспільства, бо дуже легко показати результати такої діяльності. Ну, атака на світло, єдине, що їм вдалося, переконати Захід, ніби Ерефія перемогла 24-го року. Ну, що можна сказати на все це? Вони успішно переконують, ну, багато людей за це пишуть. Захід дійсно певні шатання є серед обивателів, тому що, ну звідки же ж отакі ж, отже ж, беруться Вальтерсони, скільки б їх Перпетуа наші не банили, а все одно, але дивитися на цю карту стратегічного успіху Росії, я скажу. Ну да, якщо це стратегічний успіх, якщо це воно таку ешелоніровану оборону прорвало. Тепер поговоримо, чи є в Ерефії доктрина наступу. Ну, по-перше, наступи звелися до тактичних, як у Штоструп. Тут багато кажуть, що, в принципі, отак от швиденько наїхати мотоциклами має певний сенс, якщо оглушити цю позицію, якщо вогневий нальот робити, якщо скоординувати удари вогневий і швидкий наїзд, то, в принципі, це отака механізована тактика Штоструп, значить, що це отакий от сучасні наїзди Орди. Ну, будемо розглядати далі все це, але я скажу поки що з такими темпами наступу і такими стратегічними успіхами. І головне, що кульмінаційний же момент цього наступу минає літнього. Все-таки. Вони його не розгорнули, вони фронт не розтягли, вони знайшли рішення, а використати його не можуть. Їм лишається платити ось цим от Вальтерсоном. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні. Бо я щось не те з'їв, слухайте.
А я вам скажу, как только российские войска пойдут на Украину на велосипедах, значит, Украина перемогла.
Это уже поїхали. Вже було, здається, в Перпетуа, здається, наш Перпетуа показав цю картинку. Якщо я її знайду, якщо це правда.
Слухайте, зараз потерпіть, якщо вже ви так. О! Іду, а це вже йдуть.
<laughs> Значит, мы победили.
Ну, как сказать, мы устояли. Давайте так, Ася, але устояли, значить победили.
Да. Да.
Легко сміятися, щоб самим не довелося так наступати на Крим. Захід не дасть техніку.
Надеюсь, що не буде.
Розумієте, мені не подобаються ці ваші голоси патріотичні. Сподіваюсь, що вони всі з Польщі, з Канади, ну ж, а принаймні з тилу, принаймні з доброї якоїсь посади в Києві ситної. Що ми воюємо іноземним стрільном, іноземними набоями. Невже ви не розумієте, що як тільки милість сахібів припиниться, а нам уже показали, що варто припинити милість сахібів, то на наступну зиму ми лишимося без ракет, їх дали до зими, без ППО, без озброєнь. От тоді ми подивимося, тоді вони, може, навіть і на самокатах зможуть наступити на чергові 10 кілометрів. Бай.